Леся Українка. Справжнє ім'я та прізвище Лариса Косач, 1871-1913. Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року в місті Новограді-Волинському, нині Житомирська область, у родині українських інтелігентів. Батько Петро Косач був повітовим службовцем, юристом, людиною передових поглядів. Мати Олена Пчілка – українською письменницею. Леся навчилася читати в 4 роки, а в 5 грала на фортепіано і навіть написала змістовний лист своєму дядькові Михайлу Драгоманову, відомий український учений та громадський діяч. У родині Косачів панувала повага до народних звичаїв і традицій. У сім'ї Леся була другою дитиною із 6. По-особливому дружньою вона була із старшим братом Михайлом. Якось узимку на свято Водохреща разом із Михайлом вона пішла на річку Стир. Леся настільки захопилася побаченим, що навіть не помітила, як замочила ноги в крижаній воді. Після того вона почала тяжко хворіти. Спочатку батьки думали, що це звичайна застуда. Проте згодом київський хірург поставив страшний діагноз – туберкульоз кісток. Дівчинці в цей час ще не виповнилося і 10 років. Потім патологічний процес поширився на легені й нирки. Тож із дитинства Леся мала рішучий характер, засвоївши одне правило, яке впродовж життя її підтримувало: «Щоб не плакать, я сміялась». З 1882 року постійним місцем проживання сім'ї Косачів стало село Колодяжне. Саме тут, на Волині, серед розкішної чарівної природи формувався стиль майбутньої поетеси. До речі, любов до природи стане провідним мотивом усієї її творчості. Через тяжку хворобу Леся до школи не ходила, а здобувала освіту самотужки, проявляючи феноменальні здібності. Незважаючи на постійні болі в кістках, вона й далі грала на фортепіано, малювала, знала майже всі європейські мови, більше 10. А в 19-річному віці для молодшої сестри написала книжку «Стародавня історія східних народів», яку вже після смерті поетеси було видано як підручник для національної школи.
Свій перший вірш Леся написала в 9-річному віці. Коли дівчинці виповнилося 22, світ побачила її перша поетична збірка «На крилах пісень», яку високо оцінив Іван Франко, назвавши найвищим здобутком української літератури за 1893 рік. У 1894 році Леся Українка відвідала свого дядька Михайла Драгоманова в Софії. Вона впорядковувала його бібліотеку, познайомилася з емігрантами і культурними діячами Болгарії. Повернення додому було затьмарене негласним наглядом, установленим царською охранкою. Щоразу, коли поетеса поверталася за кордоном, по-особливому відчувала політичну неволю, про що переконливо свідчать такі її рядки. «Мені сором, що ми такі невільні, що носимо кайдани і спимо під ними спокійно. Отже, я прокинулась, і тяжко мені, і жаль, і болить». Щодня, долаючи фізичний біль, Леся Українка виявляла неабияку мужність, писала високохудожні твори, наприклад, вірш «Контра спем сперо». Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Усе життя поетеса змагалася з тяжкою недугою. Вона виїжджала на лікування в Карпати, до Криму, Італії, Єгипту, Грузії. Передчуваючи трагічний кінець 1913 року, Леся Українка написала заяву до бібліотеки наукового товариства імені Шевченка прийняти її твори на депозит, на збереження. У 1913 році письменниця померла в грузинському місті Сурамі. Поховано Лесю Українку в місті Києві на Байковому кладовищі.